Дорогі друзі, вітаю вас на уроці історії. Мене звати Антоніна Макаревич. Моє прізвище означає син Макара, тобто походить від чоловічого імені по батькові. Так само, як і прізвища Лукашевич від Лукаша і Давидович від Давида. Прізвища також могли утворитися від назви ремесла, як от коваль, мельник, чи подібності до тварини, наприклад, вовк, горобець, зозуля. А звідки походять назви країн, і, зокрема, нашої України? Нумо досліджувати. Щоб розібратися, ми маємо дізнатися, коли з'явилася назва Україна, що вона означає і коли слово «Україна» стало назвою держави. Перш ніж почати, поміркуйте, із чим у вас асоціюється назва Україна. Доберіть якомога більше слів і запишіть їх на аркуші паперу. Залучіть до обговорення друзів і рідних. Дізнаємося про те, коли виникає назва Україна. Формування цієї назви мало тривалу історію. Вважають, що вона виникла серед місцевого населення. Спочатку так називали певні території місцеві жителі, а потім й іноземці, які ці землі відвідували. Назву Україна почали вживати в часи, коли на наших теренах існувала держава Русь-Україна або Київська держава. Перша згадка назви Україна міститься в Київському літописі. У ньому під 1187 роком літописець розповідає про переяславського князя Володимира Глібовича, який помер під час військового походу. І плакали по ньому всі переяславці, за ним же Україна багато потужила. У 13 столітті назва Україна трапляється в Галицько-Волинському літописі. Науковці ж припускають, що ця назва могла існувати раніше, уже в X-XI століттях. Бо перш ніж потрапити на сторінки писемної літератури, будь-яку давню самоназву народу спочатку вживали в його розмовній мові. На місцеве походження назви також указують дві форми, які використовували в писемних джерелах – Україна і Вкраїна. Чергування початкових літер У та В є характерною особливістю української мови. Те саме чергування ми спостерігаємо у словах «учитися» і «вчитися», «учора» і «вчора» тощо. Коли українці не мали власної державності, назвою Україна позначали території, заселені українцями. Сьогодні цим терміном позначають нашу незалежну державу Україну. Тепер поговоримо, що ж означає назва Україна.
Походження назви Україна має кілька версій. За однією з них слово «Україна» утворилося від поєднання прийменника «у» в значенні «біля» з іменником «край». Так позначали прикордонні землі Київського та Переяславського князівств. За ними розпочинався великий степ, де існувала постійна небезпека набігів кочових народів. Населенню прикордонних земель постійно доводилося захищати Русь Україну від кочовиків, адже саме вони мали дати першу відсіч у разі нападу. Терміном «Україна» також називали землі Галицько-Волинського князівства, які розташовувалися на пограниччі з Польщею. Пізніше цей термін уживали в літописах і щодо інших пограничних земель Русі України. За іншою версією, назва Україна походить від іменника «край» або «країна», який уживали місцеві мешканці на позначення території їх проживання. У такому разі цю назву застосовували як синонім рідного краю, батьківщини, тобто території, заселеної своїм народом. Походження назви Україна також пов'язують із дієсловом «украяти», що вживали у значенні «відрізати» або «відокремити». Уважають, що так позначали певні території, відрізані, украяні від чогось цілого, що згодом стали окремою країною. З другої половини XVI століття назвою Україна позначають території середньої Наддніпрянщини, хоча трапляється використання назви і для інших територій. Пригадаймо, як ми називаємо інші держави. Польща, бо це країна поляків. Чехія, бо це країна чехів. Німеччина, бо це країна німців. А як ми називаємо свою країну? Поміркуйте і дайте відповідь на запитання, яку з версій походження назви Україна можна підтвердити за аналогією до назв інших держав. Оберіть, будь ласка, правильну відповідь та натисніть на неї. Варіант А. Словом «Україна» позначали прикордонні землі Київського та Переяславського князівств. Варіант Б. Назву «Україна» застосовували як синонім рідного краю. Варіант В. Уважають, що словом «Україна» позначали певні території, відрізані, украєні від чогось цілого, що згодом стали окремою країною. Правильна відповідь Б. Це версія, згідно з якою назву «Україна» застосовували як синонім рідного краю, тобто не чужої, а своєї країни. Коли ж слово «Україна» стало назвою держави?
Уже всередині 17 століття назву Україна використовували як синонім назви козацької держави – війська Запорозького. Про це зберігаються згадки в багатьох тогочасних документах. Проте в цей час і надалі використовували також назви Русь та Мала Русь на маркування тих самих територій, які позначали назвою Україна. Уживання назви Україна остаточно ствердилося вже в 19 столітті. Нею послуговувалися в літературі та політичній діяльності. У 1862 році Павло Чубинський написав вірш «Ще не вмерла Україна», який швидко став популярним у середовищі патріотів. Тоді ж почали активно використовувати утворений від слова «Україна» прикметник «український». У 1917 році назва Україна набула нового значення. Нею почали називати самостійну державу – Українську Народну Республіку. Цей етап став важливим не лише у становленні назви Україна, а й у боротьбі українців за самостійну й незалежну державу. У роки, коли наші землі окупувала радянська влада, назву Україна також використовували як частину назви тогочасної держави – Української Радянської Соціалістичної Республіки. У 1991 році постала самостійна та незалежна держава Україна. Таким чином, разом ми простежили шлях назви Україна від самоназви певної території до назви великої європейської держави. Підсумуємо наше дослідження. Ми дізналися, що вперше назва Україна трапляється в писаному джерелі в 1187 році, тобто серед місцевого населення ця назва виникла ще раніше. Проговорили, що існує щонайменше три теорії походження назви Україна. Згідно з першою, словом Україна позначали прикордонні землі Київського та Переяславського князівств. За другою теорією, назву Україна застосовували як синонім свого краю, території, заселеної своїм народом. За третьою версією, назву Україна пов'язують із дієсловом «украяти», тобто відрізати або відокремити. Так позначали території, відрізані від чогось цілого, що згодом стали окремою країною. Запам'ятаймо, що вживання назви Україна остаточно ствердилося у 19 столітті. А в 1917 році так назвали самостійну державу – Українську Народну Республіку. З відновленням незалежності у 1991 році ми закріпили назву Україна за нашою державою. До зустрічі на наступних уроках історії.